Що ж відбувається з Open Work Permit у січні дві тисячі двадцять четвертого року? Я отримую велику кількість коментарів. В мене на каналі є відео, що відбувається взагалі з програмою CUAET у січні дві тисячі двадцять четвертого року. Посилання, як завжди, ви знайдете під відео. Але дуже багато питань по Open Work Permit. Здавалося би, розібрала цю тему, але ні, питань неймовірна кількість, тому я вирішила зняти повне відео про Open Work Permit. В цьому відео я відповім абсолютно на всі питання стосовно Open Work Permit. Який Open Work Permit видається, його строки дії, до якої дати? Чи залежить Open Work Permit від типу візи? І найголовніше питання, чи може офіцер відправити вас самостійно здобувати собі Open Work Permit онлайн? Наприклад, дасть вам відказ і просто не видасть вам його. На всі ці питання відповім у цьому відео. Ви знаходитесь на каналі Актуальна Канада і мене звати Анжеліка. Я живу в провінції Онтаріо, розповідаю все про Канаду, про провінцію Онтаріо, просто про все-все-все, що зв'язано з Канадою. Лайк, підписка на канал обов'язково та п'ять слів у підтримку каналу. Дякую! Якщо чесно, Open Work Permit – це така таємниця, оповита темрявою, тому що комусь його можуть видати на три роки, комусь на рік, комусь, наприклад, до строку дії паспорту, звісно, якщо строк дії паспорту менше трьох років. Також не слід викреслювати людинний фактор, тобто люди просто зробили якусь помилку і їм не видали Open Work Permit і послали їх здобувати його самостійно онлайн. А від цього дуже багато чого в житті залежить. Якщо у вас немає Open Work Permit, тобто ви здобуваєте його онлайн, а це від чотирьох тижнів до декількох місяців, то ви не можете отримати фінансову допомогу, тому що не можете відкрити счет у банку. І це дуже велика проблема. Але почнемо з легких питань. Погнали! Перше питання. До якої дати видається Open Work Permit в Канаді? Згідно з офіціальним джерелом ар сі сі. Тільки це офіціальне джерело Канади, там де можна читати та вичерпувати всю інформацію. Ні еф бе, ні це щось просто, ні якісь форуми для українців. Це все неважливо. Є офіційне джерело, це сайт ар сі сі. Згідно з цим джерелом, програма CUAET, а саме Open Work Permit, буде видаватися на сьогоднішній день до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо програма буде подовжена, то буде трі-, трішечки довше видавати цей Open Work Permit. Але на сьогоднішній день саме така дата. Тому тільки в цю дату ви можете отримати Open Work Permit, включно цієї дати. Тобто ж першого нуль четвертого Open Work Permit вже видаватися не буде. Переходимо до таємниці оковитої темряви. Наскільки ж видається цей Open Work Permit? Як завжди, переходимо до офіційного джерела сайту о ар сі сі. Я переклала на українську мову, і ви бачите, що Open Work Permit або Study Permit видається строком до трьох років. Так, саме до трьох років. Тобто комусь пощастило, наприклад, віза в нього була відкрита тільки на два роки до строку дії паспорту, комусь видали на три роки Open Work Permit, а комусь до строку дії паспорту. Тобто Ми дивимося офіційне джерело до трьох років, не три роки, а саме до трьох років. Ось така інформація. Наступне питання: чому саме так видається Open Work Permit? Чому, наприклад, одній дівчині видали його на три роки, хоч у неї віза була на два роки, а іншій дівчині видали його на два роки, тому що вона віза на два роки. Це згідно з розсуду офіцера. Саме він вирішує, саме як вам видати цей Open Work Permit. Ось такі ось правила, вони можуть подобатися, не подобатися, але вони є. Де брати Open Work Permit? Згідно офіційного джерела, Open Work Permit потрібно брати у першому аеропорту Канади. Дуже багато питань. А якщо там в мене там тільки п'ять годин standby, я там буду летіти далі, мені там некомфортно, незручно, не хочу, хочу взяти там у Калгарі, у Вінніпезі, де завгодно. Згідно з офіційним джерелом, Open Work Permit треба брати у першому аеропорті. Чому так? Бо такі правила Канади. Але є люди, які не брали Open Work Permit у першому аеропорті, їх перевіряли, офіцер їм відмовляв видавати Open Work Permit. Він, він, він їм просто казав, що ви можете піти, здобути його самі та взяти його онлайн. І люди просто витрачали від чотирьох тижнів до декількох місяців, тому що не мали змогу отримати Open Work Permit, не мали змогу забезпечити себе і навіть не мали змогу взяти фінансову допомогу три тисячі на дорослу людину та півтори тисячі на дитину. Тому, будь ласка, слідуйте правилам Канади, це не так тяжко і вони не прям якісь там важкі. Все просто: прилетіли у Торонто, взяли Open Work Permit та полетіли далі. Все. До речі, обов'язково поставте лайк моєму каналу та залиште коментар. Подяку, але питання, все що завгодно. Я з радістю відповідаю на всі коментарі. Пишу всім дякую, не дякую, відповідаю на питання, просто на все, все, все. У мене, як бачите, пуста скринька, тобто відповідаю абсолютно на все. У мене visitor віза, а не worker віза. Чи дадуть мені Open Work Permit? Віза вам потрібна для перетину кордону. Open Work Permit згідно програми CUAET видається до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто, навіть якщо у вас worker віза, програма CUAET, точніше, другий етап програми CUAET буде закрито, тобто Open Work Permit, ви не зможете отримати Open Work Permit, навіть закритий permit ви не зможете отримати, навіть якщо у вас worker віза, тому що віза потрібна для перетину кордону, програма діє CUAET до тридцять першого нуль третього дві тисячі двадцять четвертого, щоб видати вам Open Work Permit. Ще одне питання. Ви в'їхали до Канади, наприклад, як турист. Просто хотіли отримати допомогу Open Work Permit та поїхати там собі в Європу, бо там вам комфортніше.
Наприклад, ви побули в Європі, зрозуміло, що Європа вам не підходить, і хочете знову повернутися в Канаду. Ви маєте на це право, у вас є Open Work Permit, у вас є віза по програмі CUAET або не по програмі CUAET, ви можете в'їхати та робити, жити в Канаді. Це питання теж дуже багато людей мені задає, тому що наразі чоловіки, просто неймовірна кількість чоловіків перетинає кордон з Канадою, бо там боїться, що Європа буде їх депортувати, ще щось, тому дуже багато людей наразі їдуть у Канаду. Зараз буде дуже таке трепетливе питання, тому що саме у січні дві тисячі двадцять четвертого року дуже багато людей скаржаться та пишуть, що їм відмовили Open Work Permit у аеропорту та сказали їхати додому, до готелю та брати цей Open Work Permit онлайн. Питання ось в чому. Легально це чи ні? Чи може офіцер вам відмовити у Open Work Permit в аеропорту? Я казала на початку відео, що Open Work Permit – це таємниця оковита темрявою. І це дійсно так. На розсуд офіцера, якщо у офіцера будуть якісь вагомі підстави так зробити, він вам може так відповісти. Мені там пишуть, якщо я його буду благати, питати, що зробити, ви не маєте на це права, тому що офіцер, він просто бере у вас документи та видає Open Work Permit. Все, він не буде з вами просто розмовляти, поясняти, ще щось. Якщо у вас є питання, ось номер гарячої лінії ар сі сі, телефонуйте, вам про все розкажуть. Згідно з мого досвіду, або цей досвід ще був рік тому, коли програма CUAET повинна була закриватися, але її продовжили. Дуже багато людей просто дуже сильно боялися, що їм просто не дадуть Open Work Permit, а він дуже-дуже потрібен. Тому рік тому я зняла відеоінструкцію, як отримати Letter of Introduction. Тобто, згідно з цим листом, який ви надасте офіцеру зі своїм паспортом, там буде вказано, що вам зобов'язані дати Open Work Permit, що він вам потрібен, що саме його треба вам надати у аеропорту. Тому, будь ласка, ось відеоінструкція, зробіть кризис форму, знайдіть це Letter of Introduction, поблагайте його, попросіть, якщо ви його там не можете в своєму кабінеті знайти. Візьміть його з собою, обов'язково роздрукуйте не у електронному виді і, скоріш за все, вам дадуть Open Work Permit не онлайн. Більшості людей видається Open Work Permit без Letter of Introduction. Наприклад, коли я в'їжджала в Канаду, я просто дала свій паспорт, і мені видали Open Work Permit. Все. Але якщо ви дуже переживаєте, будь ласка, зробіть цей Letter of Introduction, роздрукуйте його та їдьте в Канаду. Звісно, вам може все одно відмовити і а, онлайн сказати його отримувати, але все ж таки просто ваші нерви будуть трішечки у гарному стані. Взагалі, чому так відбувається? Чому так Open Work Permit видається? Підпишіться на канал, тому що я буду телефонувати офіцеру ар сі сі та питати, чому так, Легально це, нелегально і так далі. І зніму про це відео. Також моя подруга, вона теж буде їхати до Канади з батьками, які в Україні. І також моя інша знайома теж буде їхати до Канади, але її батьки перебували у Німеччині. Вона теж дуже боїться, що, наприклад, їм не буде видаватися цей Open Work Permit, тобто на це є в неї вагомі підстави. Тому я поспілкуюся з обидвома дівчатами, коли вони вже будуть у Канаді, і обов'язково запишу нове відео, тому підписуйтесь на канал, якщо ви плануєте приїжджати у Канаду, там у березні, у лютому, вам буде дуже-дуже цікаво дізнатися цю інформацію. До речі, дуже було багато питань про Letter of Introduction. Люди писали мені, якщо я, в мене є цей лист, є Worker Visa, чи можу я в'їхати в Канаду після тридцять першого нуль третього двадцять четвертого року, програму не продовжили, наприклад, і отримати Open Work Permit. У мене ж є цей Letter of Introduction. Ні, цей лист вам потрібен саме тому, щоб вам видали Open Work Permit по програмі CUAET. Якщо програма CUAET буде закрита, другий етап програми CUAET, то вам ніхто не дасть Open Work Permit, тому що Open Work Permit – це така складова програми CUAET. Що робити? Open Work Permit був виданий на один рік, наразі я знаходжусь в Європі, в Україні або в Канаді. Що мені робити? Продовжувати його онлайн. Заходите на сайт I R C C в свій особистий кабінет, складаєте кризову форму, ось інструкція. Тут тільки про лист Letter of Introduction, але ви також можете по цій відеоінструкції скласти open лист, щоб продовжити Open Work Permit. Також дуже багато людей питають, а чи можуть мені в аеропорту видати новий? Ну, тому що, ну, попередній же був на рік, а по програмі треба на три роки, до трьох років. Ні, ви маєте подавати його онлайн самостійно. Вам вже видали безкоштовний Open Work Permit новий. Будь ласка, подайте самостійно. Але пам'ятайте, що Open Work Permit приблизно робиться від чотирьох тижнів до декількох місяців. Тому не треба в останній день подавати цей Open Work Permit. Немає Open Work Permit, не маєте права працювати. Все. Ви просто турист у Канаді. Тому ви маєте право продовжити свій Open Work Permit прямо зараз, строком до трьох років. Що робити, наприклад, якщо вас видали до строку дії віза, віза, наприклад, на два роки, робите нову візу і на основі нової візи продовжуєте Open Work Permit до трьох років. Все. Сподіваюся, я відповіла на всі питання по Open Work Permit у коментарях. Обов'язково зніму відео по Open Work Permit, по відмовам, чи взагалі таке існує, але це існує, на жаль. Тому пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Миру Україні! Bye, guys! До зустрічі в Канаді!